Дим, скло, уламки, купа згорілих автівок це центр сум. Просто посеред вулиці лежать тіла загиблих. Їх дуже багато. Це жахливо. Вулиця фактично залита кров'ю жертв російської атаки. На місці трагедії триває упізнання родичами загиблих. Перший ракетний удар окупанти завдали о 10.20 ранку. А підступний повторний, що став уже фірменним стилем росіян, за три хвилини. Одна ракета поцілила у дах конгрес-центру держуніверситету. Це місце проведення багатьох освітніх заходів, велика бібліотека. У будні дні тут працювали численні дитячі гуртки. Ще одна ракета, завдання якої убити всіх, хто прийшов рятувати поранених, влучила у навчальний корпус. Вибухом поруйновано аудиторії на двох поверхах. Повибивало вікна у сусідніх приміщенні суду, історичних будівлях та довколишніх квартирах сум'ян. Я побачила, що люди вискакують на вулицю з кривавленим обличчям жахіття. Це, це все горить, все палає, димова завіса, якась людей багато лежало на, на асфальті. Ну це страшне. Власниця цієї автівки дивом лишилася неушкодженою. У проміжку між вибухами встигла сховатися. Це ваше авто? Дочки. дочки, а дочка як? Жива залишилась. бомба в біжі що спіли зайти. А ось тролейбус не встиг. Його маршрут проходить буквально в кількох метрах від навчального корпусу. В епіцентрі вибуху опинилося кілька цивільних автівок, а також ось цей тролейбус. На жаль, більшість людей, які в ньому їхали, загинули. Адже транспортний засіб наскрізь прошило уламками. Рятувальники та поліцейські, які деблокували тіла убитої водійки тролейбусу та ще однієї жінки, кажуть, шансів вижити у них не було. Адже російська ракета була спеціальна для знищення незахищених людей. Працюють експертизи, перевіряють, які були засоби ураження, але зовнішньо видно по стінам, що це були вражаючі елементи. І, скоріш за все, це була балістична ракета в касетному спорядженні для знищення живої сили. Люди повертались з церкви, сьогодні Велике Свято, і ворог наніс такий злочинний удар. Кількість загиблих збільшувалася щохвилини, розповідають очевидці. Люди помирали від крововтрати на руках у перехожих, які надавали допомогу. Поранених рятували медики, поліцейські, рятувальники, представники Червоного Христа. У першу годину після теракту було вже понад 20 загиблих. Вже надвечір кількість жертв зросла до 34, серед яких дві дитини. За медичною допомогою звернулися 117 поранених, серед яких 15 дітей. Побачили, що перше тут горить машини, і люди, хто станав там, хто не станав, почали їх обдивлятися. Потім прийшли по тролейбусу, Подивилися, чи живі, чи не живі. Там, на жаль, всі люди загинули. І евакуювали цих безпечних місць туди в підвальне приміщення Банківської академії. Ну відповідно там надавалась допомога, одна жіночка померла. Неподалік від місця трагедії розгорнутий штаб надання допомоги постраждалим. Вибухами пошкоджені 20 будівель, з яких чотири закладів освіти, 10 автівок та тролейбус, кафе, магазини, п'ять багатоповерхівок. Рятувальники досі розбирають завали. За медичною допомогою звернулися майже 90 потерпілих, серед яких 10 дітей. І цифри, на жаль, явно не остаточні. Правоохоронці тепер вивчають обставини цинічного військо злочину Росії. Оксана Солодовник, Олександр Левін, суми ТСН 1+1 марафон Єдині новини.